Поміняли. Е, чому слідчого поміняли? Е, Я звернусь зараз, я мені це от, дивися, та зупинися. Я до кого звертаюся? Ти службовець? От служи, будь ласка, іди сюди. Чуєш мені? Об'ясни, чому йде покривання того всього, що я подаю. Чому не реєструється місяць часу? Чому слідство не проходить? Зазначених межах, а? Чому слідство помінялося?
Будь ласка, звертайтеся.
Чому ти втікаєш до сюди? Чуєш? Іди сюди. Чому ти втікаєш? Іди сюди, я сказав.
Почекайте.
Ти чуєш мене чи ні, блядь? Що за херня?
Не кричіть, не кричіть.
Який тут адрес?
Тихо, тихо, тихо. Я сейчас скажу адрес. Не, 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 чего вы кричите?
Що це за, за, за суб'єкт пішов?
Тихо, тихо. Сейчас, сейчас, сейчас вам все расскажу. Чего вы, чего вы не кричите? Чего вы не кричите?
Я чую, він від мене втікає, я заїбався вже.
Та не втікаю. Сейчас, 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 сейчас добре, обідню перерву.
Третій тиждень сюди хочу, ходжу, нікого не бачу.
Сейчас всі обідні.
Та яка різниця? Я ніяк не можу зловити нікого.
Сейчас, сейчас мы, сейчас мы сейчас все решим с вами. Не, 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 не кричіть, не кричіть.
Ти що цирк, блядь, устроїв дурно? Що за багатємне? Де мене є?
Давай, давайте этот, что, э, спокойно начнем. С чего начнем? Что случилось?
Я з чого почав? Я вчора прийшов, мені кажуть, слідчий помінявся. Я бумагу в п'ятницю прийшла.
Так, це правильно, да.
Ну, мене визвати мали. Де визвав?
Ні, а ви ж ви ж в справі цього не при, не приведені до справи.
Та я не важно приєднаний, я подав заяву, по моїй заяві розгляду нема.
Хорошо, давайте, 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 не, давайте, не, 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 та не, та я чую, давайте спокійно, ми зараз все спокійно зробимо, все, що ви хочете.
Ну.
Давайте спокійно тільки це все зробимо.
Ну.
Скажіть, будь ласка, ви, е, я, ви написали ту першу заяву, по якій вам від, відповіли, що йде кримінальне провадження, правильно?
Так. Ну.
Вот. Сейчас, в даний момент, іде кримінальне провадження. Ви ж, ж хочете що, щось, ну, другого добавити, чи що там? Що в той заяві?
Я вже додав. В п'ятницю прийшло, я відправив через пошту. Мене попросили, щоб офіційно було через пошту.
В цю п'ятницю?
В п'ятницю там ту прийшло. Я прийшов після того, як прийшло мені повідомлення, що я, наприклад, до вас прийшло повідомлення моє, ну, справа.
Да, да.
Я прийшов сюди, мене відфутболили на понеділок, що ще поки непонятно нікого нема. Прийшов понеділок. Оказується, в слідчого поміняли. Тобто оперативні дії не проходять.
Да.
Я додав інформацію.
Цей понеділок. Вчора, вчора, вчора.
Да, вчора я був. От. Сказали слідчі, сказали, що сьогодні мене той слідчий набере. Чи вчора, чи сьогодні, які, якого призначили. Я питаюся у того господина, блін, чому поміняли, хай мене викличуть, хай мені пояснять, що чому кримінальне дійство йде далі, чому злочин відбувається далі, чому йде покривання.
Е, хорошо. Хорошо.
От мені цікаво. Він бере, втікає, він розказує в нього бід.
А, а, а він же ж...
Він керівник, мені, от я єдиного кого...
Він по, по детективу, по детективу, він взагалі по детективу.
Та, да. Чому поміняли детектива? Я хочу хоч пояснити. От я звідси тільки от з охоронцями тут говорю, мені одного того якогось чувака прислали, більше нікого я не бачу.
А, ну це ми не можемо пояснити.
Я вже третій тиждень сюди ходжу, я знаю, що злочин відбувається далі.
Я зрозумів. Кон, кон, зрозумів, кон, от конкретно.
Ну.
Конкретно, що ви хочете просто, щоб... Де... А ну, сейчас, на хвилинку. Алло. Да, да, да.
Так, я говорю, що е, писали заяву в п'ятницю чи ні? Ні, ви писали? Ви писали заяву в п'ятницю?
В п'ятницю вона прийшла. Я написав вівторок через почту, вона прийшла тільки в п'ятницю.
До нас?
Да.
Да, да, да. Да. Ага, давай, давай, сейчас запишу. Сейчас, одну хвилинку ручку беру. Да, алло, да, я пишу. Да, вже. дев'ятсот п'ять, дріб один, дріб чотири, двадцять один. Угу. Все, я зрозумів. Угу. Угу. Все. Е, дивіться, і от ми набрали з нашої е,
Канцелярія,
канцелярії і сказали, що ваш лист був зареєстрований за цим номером дев'ятсот п'ять дроб один дроб чотири двадцять три від двадцятого двадцятого двадцять третього. Вам дадуть відповідь согласно закону, дві, два тижні.
<laughs> знаєш, от, блядь, я тобі от я їм говорив, от дурачками не, з мене не ліпити, знаєш?
Ну хорошо, а що ми, ну ми ж, ні, ну ми ж, ну ми ж по закону, правильно?
Ні, ні. Ви по ні, ви не по закону. По закону я зараз визвав сто два і будемо по закону.
Чого?
Бо тому що я відправив три тижні тому заяву, мені по ній сказали якийсь там, отой Сережа, блін, що він веде слідство. Тут його вже поміняли. Мені кажуть, прийшли нову...
Сережа не працює, я, я спрашивав, Сережа, він не займається, да.
Да, він же все, да, він же типу це, бо тому що заяву на заяву хтось має реагувати. Да. Тут двадцятого, двадцятого не може бути, двадцятого може десятого може.
двадцятого десятого, двадцятого десятого.
Ну, ну.
двадцятого десятого.
Вже, типа, під новою бума... моєю скаргою вже другий слідчий. Бо там ті вже слідстві не йде, да? Вже офігенно так, типа, оплили, то вже зараз знов два тижні чекай.
Е,
Так не буде, це долучається до попередньої і допрацьовується. Мене викликати мають. Мене, мені потрібно до когось, я б хочу побачити. Я приходжу тут на прохідну до якогось охорони.
ви, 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 ні, ні, ну, хорошо, хорошо. Ви, ви в своєму листі указали, що ви бажаєте поспілкуватися?
Ну. Я все указав, я сказав, викличуть, що я готовий посодействувати, я готовий поїздити, показати конкретні дані. Повністю все. Мене відмовляється брати, мене відмовляється е, викликати. Я не бачу, хто що. Я бачу тільки переписку непонятного Сережі. І Сережа вже зараз поміняли Сережу. На моє нове звернення поміняли Сережу.
Угу.
Понятно.
А що тут за адреса?
Э, Ну,
Ну, ти скажи адрес, мені треба просто дещо подзвонити.
Малевича восемьдесят четыре.
Як?
Малевича восемьдесят четыре здесь адреса.
Малевича вісімдесят чотири, третій поверх.
Да. Ну, дивіться, все ще.